Всіх вітаю, я Фоменко Дмитро, студент 4-го курсу НТУ ХПІ. Навчаюсь за спеціальністю 126 інформаційні системи та технології на кафедрі інформаційних систем і технологій. Вступаючи на цю спеціальність, в мене не було абсолютно ніяких знань та досвіду з програмування. Зараз я продемонструю вам свій курсовий проект за третій курс, щоб показати приблизні можливості третьокурсників за нашою спеціальністю. Це веб-застосунок кінотеатру під відкритим небом. Так, зараз. Всіх вітаю, я Фоменко Дмитро, студент НТУ ХПІ групи КН 720. І я хочу представити свій програмний проект «Кінотеатр на відкритому небі». На екрані представлено головну сторінку кінотеатру. Тут ми бачимо список кіносеансів з короткою інформацією про них. Сеанси можна відсортувати за датою, часом, за зростанням та спаданням. Зараз ви чуєте?
Так, все добре.
О, чудово. За назвою фільму, за кількістю вільних місць. Є фільтр тільки актуальні. Якщо його прибрати, то можемо побачити ті фільми, які вже пройшли. Також ми можемо відфільтрувати тільки з вільними місцями. Бачимо, що ось, наприклад, сеанс вільних місць 0. За днем показу також. Бачимо, що на сьогодні є один сеанс, наприклад, ось на 12 число у нас два сеанси. Якщо деактивувати цей фільтр, то знову бачимо усі. До кожного сеансу можна переглянути більш детальну інформацію. Час та тривалість сеансу і деталі про фільм. Щоб купити квиток, треба увійти до аккаунту клієнта. А тепер зареєструємося як адміністратор. Для цього нам необхідно ввести електронну пошту з доменом cskhpi.edu.ua, така є тільки у адміністраторів, та відправити код підтвердження. Заходимо на пошту та чекаємо, коли він нам надійде. Код прийшов, бачимо лист з цим кодом, скопіюємо цей код, вставляємо його сюди та вводимо пароль. Пароль повинен бути латиниця, від 6 до 20 символів, мінімум одна літера, мінімум одна цифра. Тож вводимо та підтверджуємо. Завершуємо реєстрацію та потрапляємо на аккаунт адміністратора. Нікнеймом адміністратора є адреса його електронної пошти. Адміністратор має доступ до усіх ресурсів кінотеатру, наприклад, фільми. У фільмі є зображення, назва, тривалість, опис та рік випуску. Давайте створимо новий фільм. Треба завантажити зображення. Ось я його підготував. Ввести назву фільму, нехай буде просто фільм. Ввести тривалість, хай буде година 2 хвилини. Опис фільму та рік фільму, хай буде 2022. Зберігаємо. І бачимо, що фільм додався. Можемо його відредагувати. Наприклад, опис фільму зробити АК, рік випуску зробити 19, зберігаємо зміни і бачимо, що всі зміни збереглися.
Також адміністратор має доступ до додаткових послуг. У послуги є назва, ціна та доступність. Якщо доступність активна, то клієнти бачать цю послугу та можуть обирати її. А якщо не активна, то вона недоступна клієнтам, вони її просто не бачать. Давайте створимо нову послугу, вводимо назву, наприклад, гойдалка хай буде. Ціна послуги 50 гривень та доступність активна. Зберігаємо і бачимо, що ось вона створилася. Ну, відредагуємо, зробимо 50 гривень, зберігаємо, усі зміни збереглися. У кінотеатрі можуть бути різні типи місць, наприклад, стільці, крісла, дивани. На цій сторінці адміністратор може створювати, редагувати та видаляти. Кінотеатр надає можливість створювати будь-які розстановки місць для глядачів. На сторінці купівлі квитка клієнти бачать розстановку до сеансу та обирають місця згідно неї. Також є місця. На сторінці місць адміністратор створює набір місць для кожної з розстановок. У місця є належність до розстановки, тип місця, номер місця та дії, які ми можемо зробити. Ось, наприклад, ми обираємо, яку розстановку використовувати з тих, які раніше створили. Також типи місць тут використовуються за випадаючим списком, ми обираємо вже зі створених. Є ряд місця, він не обов'язковий, тому що кінотеатр надає можливість створювати хаотичні розстановки, іноді рядів може не бути. Та номер місця. От номер місця він обов'язковий та повинен бути унікальний в межах розстановки. У кінотеатру є розрахункові рахунки, на які приймається сплата від клієнтів. Для кожного сеансу адміністратор обирає один із цього списку. Їх також можна редагувати та створити. Також адміністратор може переглянути статистику фільму. Сеансів на щойно створений фільм ще не було, тому інформації немає. Тож оберемо, наприклад, «Аватар». Ось. Відображається відношення кількості проданих квитків до їх загальної кількості по кожному кіносеансу. Відображається до 10 крайніх сеансів, що вже відбулися. Крім діаграми, представлена більш детальна інформація про цих сеансах. Для адміністратора такі дані можуть бути дуже корисні. А тепер давайте створимо новий сеанс. Для цього потрібно обрати фільм, наприклад, хай буде «Подорож до центру Землі», дата сеансу на 13 число, час початку зробимо на 9, на 8:08. Розстановку оберемо, наприклад, Малу поляну, вводимо базову ціну 150 гривень та обираємо розрахунковий рахунок. Хай буде запасний. Зберегти. І бачимо, ось наш сеанс «Подорож до центру Землі» на 13.06, 8:08, базова ціна 150 гривень. Усе як і задавали. Тепер подивимося на роботу застосунку зі сторони клієнта. Для цього входимо в аккаунт. Він реєструється так само, як адміністратор, за виключенням того, що задає собі унікальний нікнейм. Поштова скринька в нього може бути будь-яка. Ось є зареєстрований клієнт Дмитро. Входимо. Тепер можна перейти до купівлі квитка з головної сторінки або через сторінку детальної інформації. Ми бачимо розстановку місць до цього сеансу, а також перелік місць. Червоне означає, що його хтось купив. Якщо воно обведено, то це значить, що цей клієнт його купив, який зараз в аккаунті. Якщо обрати місце, то воно стане жовтим, зарезервоване. Ми можемо його розрезервувати, якщо натиснемо ще раз.
Зарезервувати місце одночасно може тільки один клієнт. Якщо він вийде з аккаунту або нічого не буде робити 10 хвилин, резерв скинеться. Давайте це продемонструємо. Виходимо з аккаунту, входимо заново, переходимо до квитка і бачимо, що резерв скинувся. Давайте купимо квитки на перше та друге місце. Обираємо їх і бачимо, що можемо обрати додаткові послуги. Давайте оберемо до першого каву та булочку з яблуками, а для другого нашу гойдалку, яку ми створили, та попкорн. Загальна вартість автоматично розраховується. Натискаємо «Купити» і потрапляємо на головну сторінку. У нас раніше було 4 квитки дійсні, а тепер їх 6. Ми можемо перейти до цих квитків за кнопкою або через меню. Тут можна відсортувати квитки за датою, за назвою фільму, за місцем. Також є фільтр тільки дійсні. Якщо його зняти, то ми побачимо усі часу сеансу. Так, сіренька — це означає, що він не дійсний, його статус не дійсний. Також можемо відфільтрувати за днем показу. На сьогодні в нас квитків немає, є квитки на 30 число. Ось один ми купили ще раніше для демонстрації, та два купили зараз. В нас є можливість вислати на e-mail та завантажити. Наприклад, ми хочемо вислати на e-mail квитки за ось це 30 число. Ми залишаємо усі фільтри та сортування такими, як нам зручно, та натискаємо кнопочку «Вислати на e-mail». Переходимо у свій ящик та чекаємо, коли прийде лист. Сінема, ваші куплені квитки в кінотеатр. Все прийшло. І бачимо чудову красиву табличку з нашими квитками, з тією самою усією інформацією, так само, як на нашому сайті. Також ми можемо завантажити квитки. Давайте, наприклад, завантажимо усі квитки, увесь список квитків за весь час. Натискаємо «Завантажити», зберігаємо, можемо відкрити і бачимо усі наші квитки. Сіреньким так само недійсні позначаються. Якщо переходить на другу сторінку, то шапка таблиці дублюється. Усе чудово та красиво. Тож квитки куплені, відправлені на e-mail та завантажені. Ось такий головний функціонал кінотеатру на відкритому небі. Усім дякую за увагу.
Дякуємо, Дмитро. Накидаємо лайки до чату. Я забула Дар'ї накидати. Дар'ї накидуємо лайки і, звісно, Дмитро накидуємо лайки, бо дуже гарний проєкт, багатофункціональний, цікавий, з багатими можливостями.
Дякую.
І взагалі в мене таке, я взагалі дуже така у шоці, в гарному шоці таких проєктів. В мене таке переповнені чуттями, тому що це наші студенти, це, звісно, багато все залежить саме від вас, від вашого вміння навчатися, але наші викладачі хочуть вам донести, до кожного донести свої навички, вміння, і хочуть, щоб ви вже ось такі проекти самостійно всі виконували. І навіть аж дух мене перехопив. Дякую, Дмитро. Але у нас наступна ще Марина також представить проєкт. Лайки, я сподіваюся, накидали лайки. Молодець. Так, і Марина, знов дівчинка, дійсно, взагалі з історії, ви, може, знаєте чи ні, що взагалі вважається першим програмистом все ж таки жінка. І ось наразі сьогодні ми таки доводимо, що жінки таки рулять. Дякую, Марина. Вона також зараз нам представить свій проєкт, який вона також реалізувала на третьому курсі, як і Дмитро, вони взагалі одногрупники. Марина, тобі слово.
Дякую. Тож, як вже ви вже знаєте, мене звуть Марина. А зараз я студентка 4-го курсу і, мабуть, у всіх дівчаток схоже минуле, тому що я також знаю математику добре, і я сюди потрапила, тому що так сталося. Тож наразі я дуже щаслива, що саме сюди потрапила, тому що я спілкуюся з багатьма людьми, і жоден з них не каже про кафедру щось гарне, а я можу сказати і можу сказати багато, тому що то, як до нас дослуховуються, дійсно дуже важливо саме в навчальному процесі. Тож сьогодні я вам хочу презентувати свою роботу, а саме організація виставок паперових моделей. Це моя курсовий проєкт на третьому курсі, а також він зараз війшов на четвертому курсі як дипломна робота. Це дуже мене здивувало, тому що по факту ви працюєте над одним проєктом не один тиждень, і це не один рік. І це дуже гарно впливає на ваш проєкт. Тож, ось це ось головна сторінка. Тут ми можемо відсортувати наші виставки, ми можемо додати їх до кошику, але поки що ми не зареєстровані, можемо переглянути деталі цієї виставки і вже тут також додати до кошику. Але перш за все нам потрібно зареєструватися. Взагалі в моєму проєкті є чотири типи. Це звичайний користувач, адміністратор, моделіст та організатор. Тож пройдемося спочатку по адміністратору, що бачить адміністратор.
Так, ми зайшли, ми бачимо, скільки у нас зараз є активних виставок, наш профіт та скільки куплених білетів на ці виставки. Можемо переглянути ці виставки. Так, наразі потрібно дещо зробити. Де воно тут? Так, це сортування, щоб ви бачили виставки. Потрібно їх показати. Ось. Тут ми можемо видаляти виставки, відміняти їх і тому подібне. Також ми можемо переглянути моделі, які, як би то мовити, які залучені на ці виставки. Тобто тут ми можемо переглянути всі моделі, але у кожній виставці є ті моделі, на які вони залучені. Також кожна виставка проходить на своїй локації, у нас є локації. Кількість ордери – це квиточки, хто купив по юзеру, можна зрозуміти, і на яку виставку. А також у нас є користувачі з їхніми ролями. Також як адміністратор ми можемо додати нову локацію або створити нового адміністратора. Тож з адміністратором на цьому все. Далі у нас є користувачі. У користувачів взагалі єдина можливість – це те, що вони можуть обирати виставки і тільки купувати білети. Можемо переглянути наші білети і переглянути, хто ми взагалі такі є. Виходимо, заходимо як моделісти. У моделістів зараз, напевно, так. У моделістів є одна головна задача – це створювати свої моделі. Ось ми можемо створити моделі, а кожна модель має свою категорію, щоб не плутались, які моделі можуть бути залучені на окрему виставку, а які не можуть. А далі організатор. Він може створювати виставки вже, на які залучає моделістів. Тут ми можемо переглянути самі виставки, наразі немає активних, тому що я цей проект робила давно і не додала, щоб були виставки активні наразі. Також можемо переглянути ордери, можемо створити нову виставку або додати модель до виставки. Давайте створимо.
Тут ми перевіряємо нашу локацію, щоб ми вказуємо дати, щоб далі перевірити локації, які доступні. Вводимо тему, годинки, любі, абсолютно. І ціну квиточка. Ось. Угу. Не додалося. Ну, таке буває. Можливо, проблеми всередині проєкту. Ну, це вже трішки пізніше я буду розбиратися.
Реалії життя, життєво, життєво.
Так, <laughs> життєво. Це у вас буде завжди тут. Я вам це гарантую. Тож, дякую за увагу. На цьому все.
Добре, Марина, молодець, тому що